вісімнадцятого березня розпочався Великий піст, який триватиме до Великодня. Тож телеканал «Конкурент ТВ» вирішив поцікавитися у лучан та гостей міста, чи дотримуються вони обмежень. Тож ходімо питати. А ви поки підпишіться на наш ютуб-канал, щоб не пропускати головного. Зараз розпочався Великий піст.
Так.
Дотримуєтеся?
Стараюся.
А які продукти, можливо, вживаєте під час посту зазвичай?
Ну, рослинна їжа така більше.
Самі все готуєте чи купуєте?
О, ні, сама готую.
А ви сама з сім'ї?
Ні, ні, сім'я моя не дотримується, я стараюся сама.
Не пощу, чесно, не, не слідкую за цим.
Взагалі, так? А хто з вашої сім'ї дотримується посту?
Ні, ніхто не дотримується.
Ну, ще сьогодні зранку дотримувалася, далі не знаю.
Плануєте аж до Великодня?
Не знаю. Даже не можу, тому що я ліки приймаю, мені треба посилене харчування.
А хтось з вашої? Постите?
Ну, як коли.
Зрозуміло.
Не дуже.
Знаємо.
Дотримуєтеся?
Звичайно.
Молодці, дякую. Дотримувалися посту чи будете дотримуватися?
Ні, не скажу чесно, не буду, бо зараз риба така дорога.
Знаєте ви, що розпочався Великий піст?
Знаю, знаю.
Дотримуєтеся посту?
Ну, по мірі, бо ми хворіємо трохи, то.
Чи знаєте ви, що розпочався Великий піст? Сьогодні.
Е, Так.
Дотримуєтеся?
М, Чесно, ні.
Ніколи не дотримувалися чи взагалі?
М-м.
Ні, не дотримався.
А раніше, можливо, дотримувалися?
Не дотримався, я діабетик, я не можу.
А хтось з вашої сім'ї?
Ну так, знаєте, частково дотримується.
Чули.
Дотримуєтеся?
Стараємося. Стараємося.
Весь піст? До Великодня?
Ну, як побачимо.
Як побачимо. Як
Дякую.
Не знаю, що ж не знаю.
Дотримуєтеся?
Ну, знаєте, це питання, головне в цьому питання духовне, щоб був піст. А можна дотриматись посту, їсти пісне, а свар... сваритися, значить, з людьми, комусь приносити якесь щось недобре, то я вважаю, що в посту головне це духовне очищення. Ось. Ну і бажаю всім, щоб саме цього дотримувалися. Хто може, хай постить, хто не може, хай і нескромно вживає. Колись прочитав в газеті «Експрес» цікаве пояснення. Ну, хто може? Хворий, не дотримується посту, люди, люди похилого віку і постуючі, і мандруючі. А священник каже, що уточнення з дозволу священника. Ну, який це священник, значить, маєш добре стосунки з священником, він тебе може позбавити посту. Пост – це в душі.